Є цих молодих людей і тих, які сьогодні тут зібралися. Тому що, на жаль, подумки хтось уже купує квитки.
Сьогодні, коли мені говорять, а чи виконаєте ви те, що ви на себе берете? Я вам можу сказати, між президентськими і парламентськими виборами скільки у нас? Півроку, всього півроку. За півроку або новий президент, який взяв на себе зобов'язання, достатньо вагомі, і змінити Конституцію, щоб люди відчули, що вони чогось значать в своїй державі, і змінити економіку, фінанси, знизити вдвічі ціну на газ. А тепер уявіть собі, що новий президент цього не зробить. Скажіть, хто команду цього президента всього через півроку обере в парламент? Та ніхто. Можна буде закінчувати політичне життя і йти відпочивати. Тому, коли я говорю кожне слово, я знаю, що через півроку я знову приїду до вас на цю площу. Я подивлюся вам в очі. Я точно знаю, що ми можемо побудувати переговорний процес так, щоб війна закінчилась якмога швидше. Ми виведемо це з глухого тупіку, в якому стоїмо чотири з половиною роки. І ми відновимо мир, повернемо Донбас, а з часом, і для цього дійсно потрібен буде час, ми будемо відновлювати Крим в складі України. І Донбас, і Крим будуть повернуті в Україну. Я знаю, що це буде складно, але можливо. Я приїду з новими платіжками на газ, тепло і воду. І якщо я зможу вам все це пред'явити, я зможу дивитися вам в очі і запитати, ви підтримуєте чи ні. А якщо я цього не зроблю, то повірте мені, мені не буде куди їхати. І тому, коли я це говорю, я точно знаю, як це зробити. І я точно знаю, що ми це з вами зробимо. Слава Україні!